Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні, за вашим проханням, намалюємо паску. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також пишіть коментарі та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. Ну що ж, давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Паску будемо малювати з верхньої частини, знаходимо серединку і трошечки вище намалюємо такий напівовал, це буде цукрова глазур. Починайте малювати не дуже близько до краю паперу, тому що знизу ми ще намалюємо великодні яйця, які будуть лежати по кругу паски на тарілочці. І ось так у мене це вийшло, і далі цукрова глазур стікає на паску. Малюйте такі хвилясті лінії, десь вони вище, десь нижче, тому що глазур стікає нерівномірно. Можете просто намалювати рівненьку таку хвильку, а далі намалюємо контури паски. Трошки від глазурі відступаємо, тому що вона має об'єм, і малюємо лінію вниз, але малюйте її коротеньку, тому що знизу ми ще намалюємо яйця. Краще потім цю лінію домалюєте до яєць, якщо вона буде замала. І ось тут по центру я намалюю перше яйце. Воно лежить на тарілочці під нахилом. Верхня його частинка трошки вужча, а знизу воно розширюється. З лівої сторони малюємо ще одне яйце. Намагаємось їх малювати більш-менш однаковими за розміром. Тут буде виглядати ще одне яйце, бачимо його не повністю, воно трошки ховається за попереднє яйце. Ось так всі яйця будуть лежати по кругу. У мене їх буде п'ять, тут четверте яйце. І тут виглядає п'яте. І якщо готові, намалюємо тарілку. Орієнтуємось тут на серединку цього яйця. Звідси малюємо дужку вниз. З іншої сторони проводимо умовну лінію, щоб на тому ж рівні намалювати другий край тарілки, і домальовуємо дужку так само вниз, з'єднуючи з другою. Це ми намалювали обідок тарілки, тепер намалюємо його дно.
З лівої сторони трошки відступаємо і малюємо таку рисочку під нахилом. З іншої сторони намагаємось відступити так само, малюємо таку ж рисочку, але під нахилом в інший бік і з'єднуємо їх. І дно тарілки теж готове. Саму паску я розмалюю таким рудим кольором або темно-жовтим. Ви можете обирати, наприклад, коричневий або світло-коричневий. Цукрова глазур залишиться білою, її ми не будемо розмальовувати, а лише зробимо різнокольорову посипку. А на каналі у списку відтворень під назвою Великдень ви можете знайти багато інших уроків, присвячених Великодню. Ми там малювали різні писанки, зайчика з писанкою, кошик з писанками. Ще я залишу посилання на всі ці уроки під цим відео. А великодні яйця розмальовуйте тими кольорами, які вам подобаються найбільше. Можете ще намалювати на них якісь візерунки. А тарілочку я зроблю світло-сірою.
Ми все розмалювали і тепер намалюємо посипку на цукровій глазурі. Це робити дуже просто. От я спочатку взяла жовтий і ним малюю такі цяточки. Малюю їх переважно у верхній частині паски. Тепер так само роблю червоним кольором. Ще в мене буде синій колір. Мабуть, для всіх верхівка найсмачніша частина паски. Для посипки достатньо обрати два-три кольори, але я ще зроблю зелені цяточки. І так само ставлю їх переважно у верхній частині паски. І наша паска готова, але якщо у вас є кольори і ви хочете доповнити малюнок, можна ще додати відтінку. Я таким темнішим сірим малюю нижню частину тарілочки. Під кожним яйцем малюю таку тінь. Проводжу лінію вздовж чорної, але не на яйці, а на тарілочці. Якщо у вас є темніший кольор від того, яким ви розмальовували паску, можна ще додати на ній тіней. Під цукровою глазур'ю проводимо ось так лінії. Повторюємо лінію біля чорної лінії. Ще я у лівій частині трошки додаю тіней. І так само з великодніми яйцями. Якщо у вас є ще відтінки кольорів, також можете додати тіней на яйця. В мене є темніший жовтий, я зробила ним нижню частину яйця. Темно-рожевим малюю на рожевому яйці у нижній частині таку лінію вздовж чорної. І так підбираємо відтінок до кожного яйця, але, як я й казала, це робити не обов'язково. Я впевнена, у вас уже вийшов гарний малюнок і ви пишаєтесь собою, а головне, ви отримали задоволення від процесу малювання. І я ще нагадаю, що ви можете ділитись своїми малюнками у телеграм-каналі "Малюємо разом", посилання на який я залишу під цим відео. І все, наша паска з крашенками готова. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.